Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю, мої любі підписники на моєму каналі. Сьогодні знов потрапив в таке дивне місто. Коротше, з лівого боку, там, де заканчуються дерева, там річка Columbia River. З правого боку тільки в два ряда йдуть будинки, а далі гори. Коротше, місце, блін, дуже дивне. Але тут, судячи з того, що бігають якісь школярі, має бути школа. Чим люди займаються в таких містечках, я не розумію. Які тут бізнеси, що тут можна робити, за рахунок чого можна тут жити, для мене це загадка. Де брати гроші, де їх тут заробляти в таких місцях, як це. Воно дуже вузьке якесь, нехороше для роботи такої, як в мене. Але для життя, можливо, добре. Я думаю, як тут взимку? Тут тільки одна дорога вперед або назад. Більш ти ніяк звідси не виберешся. І якщо це занесе снігом, блін, тут буде кукін-квакін цим, блін, мешканцям. Бо ніякий truck сюди не заїде. Якщо там і далі буде така дорога, якою я сюди добирався, блін, ви побачите, як тут все гарно. Звичайно, гарно, але для моєї роботи дуже недобре. Я таке не люблю. Такі вузькі, дикі місця. Я люблю простори. Звичайні американські простори. Я тако просто балакаю, щоб ви не їхали у тиші і змогли побачити, про що я говорю. Люди тут мешкають не бідні, і я бачу більшість пенсійного віку. І стопудово тут не бідні люди.
Але для мене цікаво, на що вони тут оселяються. Тут немає океана. Оця річка Коламбія, вона дуже-дуже мелка. Там є місця, де ями, де водиться риба, і тут індійці її ловлять тенетами, бо їм це дозволяється законом. Бо я спитав цього дяденьки, який машину забирав, кажу, рибу ловиш? Він каже, ні. Я рибу люблю, но ловити не ловлю. Так, що в нас тут є? Нічого. Так що продовжуємо рухатися. Бачите, просто ліс і гори. А ліворуч річка. І ось такі гарні місця для відпочинку. Стопудово для відпочинку, але не для життя. Можливо, для життя. Якщо мені хтось запропонує пожити на пенсії в такому місці безкоштовно, то я все одно відмовлюся, тому що я соціальна тваринка. Я люблю місця, де є якісь люди. Інколи хочеться десь уїхати в гори, десь в ліс від всіх цих людей, десь на тиждень, на два відпочити від всіх. Нікого не чути і не бачити, і телефон цей вимкнути, блін, взяти собі якусь гарну книжку цікаву, а ще краще декілька, набрати пива, взяти вудку і тако сидіти рибачити, сьорбати півко, читати книжки і ні з ким не спілкуватися. Хоча б тиждень, в ідеалі два. А ви б так хотіли? У вас є така мрія втікти від всіх на якийсь час? Бачите, де ми знаходимося. Ось в таких штуках люблять селитися місцеві люди. Але не біднота. Біднота в таких місцях не селиться. Бо бідним людям, таким як я, Треба десь брати гроші для життя. І якщо ти будеш жити в такому місці, куди ти будеш їздити на роботу? І має воно сенс їхати десь годину-півтори кудись на роботу і потім стільки ж часу витрачати, щоб повернутися назад. Тут немає нічого. Дивіться, ні заправки. От ми залишили то містечко, де я завозив машину, і все, а тут вже нічого немає, цивілізації немає. Ні заправки, ні магазина. Тут, напевно, і сигнала немає для телефонів. Ну, якщо не брати до уваги тих людей, які користуються Starlink. Ви знаєте, що таке Starlink? Я теж не знаю. Но кажуть, що люди, в яких є Starlink, в них буде інтернет і зв'язок всюди. О, хатинка. Хатинка дяді Сема. Чули про дядю Сема? Знаєте, хто такий? Ми колись читали в школі таке оповідання. Хоча я не пам'ятаю взагалі, про що воно, хто то дядя Сем. Гарні краєвиди. Дуже гарні. От би тут порибалити. Але для цього треба човник. А в мене немає човника. І немає бажання придбати. Виїхати 2-3 рази за рік, порибалити. І раді цього купляти човника. Якось я не зацікавлений в цьому. Ну що, побачили гарні місця? О, ще. Зараз ще буде трошечки гарного місця. Тут річка повертає і, сподіваюся, на камеру попаде шматочок річки. А може і ні. Бо я вже не знаю, що вам казати. Теми ніякої немає для розмови. Поки що не вигадав нічого. А ще їду зосереджений на дорозі. Так що просто тако їду і щось там чирікаю. Бачите, ліворуч річка. Це річка Коламбія.
Так, написано, що треба з листопада по 1 квітня возити з собою ланцюги на колеса, тому що тут може підмерзати. Всюди в таких штатах, як наш і Орегон. До речі, отам, якщо річку цю переїхати, там уже буде Орегон. Ми з вами їдемо по Вашингтоні, а там через річку вже Орегон. Так що всюди в таких штатах, як Вашингтон, Орегон, Айдахо, Монтана, там Саус Дакота, Норс Дакота, Айова, ні, Айова ні. Всюди в таких штатах з якогось місяця, якогось числа виставляють такі signs, що ти маєш возити з собою ланцюги на колеса. Навіть в якийсь період на легкові автомобілі також. До речі, я по цій дорозі їду перший раз. Перший раз. Ще ніколи тут не їздив. До якісь будинки з лівого боку. Це теж. А, Бонневіл, якесь містечко. Або Буневіл. Я до сих пір не знаю, як правильно все читати. Треба слухати, як це вимовляють місцеві, і повторювати за ними. А цю орфографію їхню ніхто не розбере. Уху! Які мости. Тут навіть є, ондо, була табличка гольф-клуб і ресторан. Ну, можливо, заможні люди приїжджають сюди відпочивати, їм таке подобається. Тому що гольф-клуб, а тим паче на його території ресторан, це не дешеве задоволення. Це для людей, в яких є бабоси. Нам це не зрозуміти, особливо мені. Яке там задоволення ходити з тою клюшкою. Це має бути спеціальна уніформа ще в них, там взуття спеціальне. Та ну на. Нам цих заможних людей не зрозуміти.
Тому що ми не заможні. Я маю на увазі себе. Можливо, хтось із вас, моїх глядачів, заможна людина і знається на гольфі і на крутих ресторанах. Було б цікаво почути думку заможної людини. Який кайф в гольфі? Яке задоволення? Я маю на увазі зараз не автомобіль Volkswagen Golf, а гольф як вид спорту. Ну це ж вважається спортом. Ну да. Хто знається на гольфі, на спортивному гольфі, не автомобіль. Напишіть мені, будь ласка, який в цьому кайф. Я кайфую від других речей. Від сонячного пляжу десь на узбережжі океану, від рибалки, якщо клює, звісно. Якщо не клює, то я теж задоволення не отримую, я тільки нервуюся. А ви, мої любі підписники, від чого кайфуєте? Напишіть, будь ласка, поділіться зі мною своїми кайфами. Опа, опа, що за група людей? Опа. Ха-ха. Щось там розглядували мене. Хотіли набити мені мармизу. Добре, що я не пішки йду, а їду на величезному траку. Бачите, які краєвиди. Я тут теж перший раз. Ну, там був мертвий опосум, а я навіть не знав, що у нас у штаті Вашингтон водяться опосуми. Я знаю, що в теплих штатах водяться. А в нас, бачите, така світова міграція опосумів відбувається. А може хтось привіз, тримав собі як домашню тваринку, а він помер і його викинули. А може він просто прикинувся мертвим? Ви ж знаєте, що опосуми, ці хитрі тваринки, вони, коли бачать якусь небезпеку, вони прикидаються мертвими і смердять навіть як мертві. Може йому набридло жити в когось там в клітинці. Він прикинувся мертвим, і люди його викинули на узбіччя. А він потім прокинеться і втіче в ліс, і в гори.
І буде перший іммігрант опосум в штаті Вашингтон. Добре, я вважаю, що я вам показав достатньо гарних місць. Кому було недостатньо, дайте мені знати, і я познімаю ще щось таке. Бо мені останнім часом щось везе на всяку цю діч, на такі дикі місця. Поки що бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте, будь ласка, в кого є така можливість, донатити захисникам України. До нових зустрічей, любі друзі!